Наказ Мінцифри за номером 30 від 23.03.2023 року вступив в дію. Цим наказом передбачено бронювання працівників IT-сфери. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, наказ за номером 30 від 23 березня 2023 року вже набрав своєї законної сили, і цим наказом Міністерство цифровізації і цим наказом Мінцифри визначило перелік категорій працівників IT-сфери, які мають критично важливе значення для цифровізації економіки України, і визначило перелік працівників, співробітників і IT-працівників, які підпадають під бронювання. Тому ми зараз пройдемося з вами по даних категоріях і розглянемо ту категорію, кожну категорію працівників, які підпадають під бронювання. Перше, це ті працівники, які забезпечують функціонування та розвиток інфраструктури широкосмугового доступу до мережі Інтернет. Тут все зрозуміло. Ідемо далі. Друга категорія працівників, які підпадають під бронювання. Забезпечують надання електронних довірчих послуг. А саме, підприємство є кваліфікованим надавачем електронних довірчих послуг та яким сформовано кваліфіковані сертифікати електронних підписів. Тут важливий момент, щоб така кількість сертифікатів була не менше за 1000 штук за звітний рік. І така кількість сертифікатів повинна буде підтверджуватися звітністю. Третя категорія IT-працівників, які підпадають під бронювання. Провадять діяльність у сфері IT-індустрії. Тобто це ті підприємства, які підпадають під частину 4 статті 5 Закону України про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні, тобто Дія Сіті. І в тому числі види діяльності визначені Кабінетом міністрів України відповідно до зазначеної статті. І ще два важливих моменти, на яких потрібно звернути увагу, щоб дане підприємство попадало під те, що могло бронювати працівників. Це заробітна плата повинна бути не менше 1200 євро в перерахунку на курс України, на курс Національного банку України. Це станом на перше число календарного місяця. І кількість таких працівників на даному підприємстві повинна бути не менше, ніж 9 працівників.
Далі йдемо, це забезпечує функціонування публічних електронних реєстрів, тобто або баз даних. Тут все зрозуміло, да, що які електронні реєстри, бази даних, якщо підприємство приймає участь і від цього залежить функціонування в цілому економіки України, в цілому суспільства. Звичайно, тут без питань люди мають право на бронювання, тому що якщо не будуть заброньовані, будуть призвані до лав Збройних сил України, звичайно, будуть страждати від цього всі громадяни України. П'ятий пункт, цікавий пункт, це забезпечують розвиток IT-галузі, IT-індустрії в Україні. Це ті компанії, які інвестують в розвиток наукових парків, нових технологій, стартапів, IT-проєктів, надають безповоротню фінансову допомогу, надають інші інвестиції. Такий розмір таких інвестицій повинен бути не менше 30 мільйонів гривень за попередній календарний рік. Ідемо далі. Забезпечують інформаційну протидію агресору засобами інформаційних, інформаційно-комунікаційних систем, а також мережі інтернет. Підприємство, основним видом діяльності якого станом на 01 січня 2022 року, згідно КВЕД 2010, є один з таких видів. Комп'ютерне програмування, консультування з питань інформатизації, діяльність із керування комп'ютерним устаткуванням, інша діяльність у сфері інформаційних технологій і комп'ютерних систем. І далі ще там один пункт: оброблення даних, розміщення інформації на веб-вузлах і пов'язана з ним діяльність та забезпечує виконання заходів щодо інформаційної протидії, що підтверджується інформацією підприємства про здійснення відповідних заходів. Що важливо, друзі, я хотів би вам сказати, що перед тим, як формувати списки і подавати їх до центрів комплектування, дуже важливо правильно підійти до того, щоб ваше підприємство мало право на бронювання. Тому що зустрічали непоодинокі випадки, коли люди несуть списки для того, щоб їх забронювали, їх мало того, що не бронюють, оскільки вони не підпадають під критерії для бронювання, а можуть бути і інші обставини, які зроблять життя мінімум комфортним для тих людей, які пішли і понесли списки для бронювання. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!